Малюємо ще одну святкову листівку. Будуємо будиночок на папері олівцем. Трошки розвертаємо його вбік, зміщуючи центральну вісь. Малюємо трикутний дах, перед будинком снігові пагорби. На передньому фасаді віконечко і двері. І одразу переходимо до акварельних фарб. Блакитно-лавандовим плямами показуємо тіні на снігу і розтушовуємо, щоб були плавні переходи до білого. Одразу по вологій поверхні малюємо декілька ялинок за будиночком. Фарба трохи розтікається, і це добре, бо це будуть дерева на задньому плані. Місцями залишаємо між гілочками просвіти, наче ці ялинки засніжені. Червоним зафарбовуємо будинок, залишаючи дах білим в снігу. Жовтим розфарбовуємо вікно, фіолетовим по червоному показуємо тіні. По сухій поверхні знову малюємо ялинки. Вони вже чіткі і насичені, тож нам вдалося показати різноплановість. Темними плямочками заглиблюємо тіні на цих ялинках. Додаємо насиченості на тіні на снігу і на снігу, що на даху також. Насиченіше показуємо тіні на будинку, знову покриваємо його червоним. Малюйте і чекайте наступний урок.